Салат з кабачків з печерицями в соусі сацебелі. Дуже швидкий рецепт заготовки на зиму без стерилізації. Цей рецепт досить поширений, тож нічого нового, потрібно 2,5 кг молодих кабачків, 1 кг печериць та по пів кілограма цибулі та моркви. І, звичайно, баночка соусу сацебелі. Кабачки я нарізала великими шматочками та посолила 1 столова ложка солі. Грубо нарізала цибулю, потерла на великій терці моркву і розрізала навпіл або вчетверо печериці. Кабачки я попередньо посолила для того, щоб вони втратили зайвий сік. Зараз я їх прикладаю до каструлі, в котрій буде готуватися салат, та ставлю на вогонь. Тим часом трішки протушковую цибулю в невеликій кількості олії. Щойно цибуля протушкується, викладаю її зверху на кабачки та тушкую натерту моркву знову в невеликій кількості олії. Тим часом кабачки тушкуються на помірному вогні. Як цибулю, так і моркву я викладаю зверху на кабачки, не перемішуючи. Кабачок тушкується в своєму соку. Грибочки також трішки приварюю в своєму соці. Щоб не перемішувати, можна зняти каструльку з вогню і трошки так нею покрутити. Пройшло приблизно 10 хвилин для того, щоб протушкувати всі овочі та додати до кабачків і зверху ще гриби. Тож зараз всипаю 1 столову ложку солі, 200 грамів цукру, вливаю баночку соусу сацебелі, даю 1 чайну ложку меленого чорного перцю. Щодо солі, то попередньо сирі кабачки вже були посолені. Ну і цукор за бажанням можете давати менше, наприклад, 150 грамів. Сюди ж потрібно вичавити одну головку часнику. Головка часника в мене така середня. І зараз це все потрібно перемішати, стараюсь вимішувати ложкою знизу вверх. Тушкую салат протягом 20 хвилин, періодично помішуючи. І вже в кінці приготування додаю 100 мл 9% оцету. Перемішую, ще тушкую 10 хвилин і потім відразу розкладаю салат до півлітрових вже стерилізованих баночок. Та закатую кришки, звичайно, також стерилізовані. Закатані банки укутую до повного охолодження. За рецептом це має бути 10 півлітрових баночок, у мене вийшло тільки 8, бо овочі всі в мене з городу. Цибулю і моркву я давала на око, ну й трішки скуштували салатику. Ніби простий, але такий оригінальний смачний салат. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!